Знати, що сьогодні, якщо поразка, на слідуючий раз це обов'язково буде перемога.
За кого ви прийшли вболівати? Розкажіть, будь ласка.
Я прийшла вболівати за мою внучку.
Вперше на нашому конкурсі?
Перше, перше.
Вперше.
Вони готувалися, вони дуже хотіли. В минулому році в них не вийшло, в цьому році вони прийшли.
Що по секрету діти між собою говорять про першу ноту?
І дуже позитивно, позитивні враження, вони хочуть, чекають, ждуть із нетерпінням.
Досвід участі у першій ноті у майбутніх конкурсантів різний. Дехто втретє приходить, щоб нарешті перемогти, а хтось ще доволі мало знає про все, що відбуватиметься у цей день. Ти знову на першій ноті. Що притягує?
Не знаю, на що притягує, просто хочеться знову поспівати, знову відчути те, що відчувала два роки тому. Звичайно, віриться в перемогу, але нехай переможе найкращий. Головне, звичайно, участь.
Ну а що відчувала? Які були враження?
Два роки тому? Коли перемогла, то, звичайно, була дуже щаслива. Ну, емоції були, це якась це посмішка, це, ну, це не слова.
Ну, що найголовніше для того, щоб все ж таки досягти перемоги? Ти вже можеш це сформулювати?
Аби перемогти дійсно вже на обласному етапі, то перш за все потрібно якісь, ну, не знаю, професіональна, напевно, якась підготовка.
За першонотівців вболівають не тільки музичні керівники, а вчителі просто загальноосвітніх шкіл.
Так склалося, що ми працюємо на науковій, науковій діяльності, так і її перемоги на наукових конкурсах Малій академії наук. Це також конкурс, і мені також важливо, щоб вона перемогла, тому що це додаткова впевненість, яка їй допоможе і в науковій діяльності в майбутньому.
Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я у долі, щастя свого питав, на ставку лілеї у очах любов, а десь там над нею зорі падають знов. Я й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання. Я кажу, ти люби мене вперше, як востаннє.
Ми дуже раді, що Перша нота нам дала такий поштовх у життя для творчої діяльності.
В тобі щось змінила перша нота? І якщо змінила, то що?
Я зрозуміла, що треба більше старатися. Я вже е, знаходжу більше конкурсів, більше співаю.
Сьогодні збираєшся перемагати? Обов'язково?
Обов'язково.
Свята ніч, тиха ніч, ясність від зірниць, дитинонька пресвята, та Ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні, в тихім, тихім сні.
Є такі конкурсанти, які почуваються на сцені як риба у воді. Але переважна більшість виступаючих ледь можуть побороти свій страх, адже мають дуже маленький досвід перебування на сцені перед великою кількістю публіки.
І хочуть чого, і самі вже не знають. Збираймо речі, на серці тривога.
Ой, літає. Вибачте, будь ласка. Я Є країна дивовижних мрій, діти там усі маленькі принци.
Вона наче сяюче сонце, вона ніби зірка кіно. Не думай про неї, собі я говорю, шукаю її все одно.
Майже півсотні конкурсантів, що приїхали на відбірковий тур першої ноти у Черняхові, намагалися справити найкраще враження на журі, аби стати півфіналістами конкурсу. Це було нелегко передусім завдяки великому хвилюванню. Не залишає воно конкурсантів і в той момент, коли журі оголошує імена переможців першого етапу прослуховування.
Це імена переможців першого етапу відбіркового туру вашого міста. Імена тих дітей, які зараз співатимуть під фонограму і змагатимуться за звання фіналіста першої ноти.
Моя Україна для мене єдина, людей працьовитих і радості край. Ми в щасті і в горі, назавжди родина, цвіти, Україно, цвіти, розквітай.
Take back the sad word goodbye. Bring back the joy to my life. Don't leave me here with these tears. Come and kiss this pain away.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, чу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Генеральний спонсор проекту – торгова марка «Рудь».
І найбільш хвилюючий момент конкурсу – оголошення переможців, які поповнять список фіналістів першої ноти.
Хочу назвати зараз імена переможців. Переможець відбіркового туру першої ноти у Черняхові Колядич Марія.
Темний вечір заходить дім, і зірками палає мла. Я злітаю в країну мрій, де немає біди і зла. За горами казковий шлях, звів гніздечко чарівний птах, з теплим вітром навесні він летить по всій землі.
Переможець відбіркового туру першої ноти у Черняхові Хоменко Юрій.
Женщина любимая, самая желанная, самая красивая и чуть-чуть печальная. Женщина любимая, как фата венчальная, самая ранимая и немного странная.
Для наших конкурсантів важливо не тільки гарно виступити, важливо, яка з ними група підтримки. Зокрема, у двох конкурсантів підтримка сьогодні була непогана. З нами мама одного з переможців і музичний керівник другого переможця. Ну що скажете на такі результати відбіркового туру?
Я взагалі в захваті від вашої передачі. Це велика, великий початок, співочий початок для діток. Вдячна вам, вдячна долі, що дитину все ж таки побачили і дали їй наступний крок кращого.
Можна сказати, що я отримав великий адреналін, просто велике хвилювання і немає, взагалі немає слів. І я надіюсь, що в наступних роках дітки будуть, які не пройшли цього року, на жаль, будуть підростати і перемагати в ваших конкурсах.
Що для тебе спів?
Я люблю дуже співати, і я мрію стати співачкою і співати на великих сценах.
На кого б ти хотіла бути схожою співачок?
Сама на себе.
І переможець відбіркового туру першої ноти у Черняхові Карпусь Ангеліна.
Та й послала горлика по воду. Гей, по воду, по воду, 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 по воду, по воду. Підійди, горлику, не бари, гей, не бари. На чужі горлиці не дивись, гей, не дивись.
Приходжу, тому що хочу перемогти. Я перший рік пройшла, не пройшла фінал, другий рік пройшла фінал, але не виграла, а третій рік я вже сподіваюся на перемогу.
Це срібна нотка. Наші фіналісти, відкрию одразу таємницю, саме таку срібну нотку обов'язково отримують. Вона буде у вас також.
Ну а далі все традиційно приємно і цікаво. Приїзд на Житомирську хвилю, робота у студії і кропітка підготовка до гала-концерту, яскравого і емоційного фіналу проекту «Pershanota». А стати його учасником може кожна дитина Житомирщини, якій від шести до шістнадцяти років і яка мріє співати на сцені. Приєднуйтесь до фіналістів «Першої ноти дві тисячі десять». Співочий конкурс підтримує голова облдержадміністрації Сергій Рижук.